Десята на годиннику про актуальні цього ранку новини. Зараз Т С Н, канал один плюс один, з вами в національному марафоні. Прикордонну Семенівку, це Чернігівщина, росіяни обстріляли з артилерії, загинув чоловік, одна людина загинула, три поранені на Херсонщині. Ворожі війська знову били по житлових кварталах, пошкоджено багатоповерхівкою шість приватних будинків. Унаслідок удару дроном по багатоповерхівці загинув житель Покровська на Донеччині, а в селі Удачне під удар потрапив автобус, поранено четверо пасажирів. На Харківщині ввечері окупанти атакували Золочівську громаду. За сорок п'ять хвилин завдали вісьмох ударів керованими авіабомбами, трьох ракетних ударів і двічі атакували дронами. Пошкоджено сім приватних будинків, постраждав чоловік. У селі Василів уламки збитого безпілотника пошкодили комунальне підприємство, а в Куп'янську через влучання безпілотника поранення дістали двоє поліціянтів. Від вечора й до ранку ворог бив по Дніпропетровщині. Вночі в області працювали П П О, знищені п'ять шахедів. У Нікополі пошкоджено два приватні будинки і газогін. одинадцять прифронтових населених пунктів атакували росіяни напередодні на Запоріжжі, застосували безпілотники, реактивні системи залпового вогню та артилерію, потрощено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Розмова про Україну у Брюсселі. Сьогодні президент Зеленський разом із лідерами Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та генеральним секретарем НАТО обговорять ситуацію в нашій державі. Також Альянс підтвердив переговори Володимира Зеленського і Марка Рютте. Вони відбудуться ввечері. За планом на зустрічах говоритимуть не про конкретні рішення, а про те, що відбуватиметься в найближчі тижні і місяці. Підтримка України – це захист усієї Європи від російської агресії. Таке напередодні заявив польський прем'єр. Дональд Туск відвідав Львів, де оголосив про сто мільйонів євро допомоги від Польщі. Із президентом України вони обговорили підготовку до головування Польщі в Раді Є С, оборонну співпрацю, справедливий мир, історичні питання та повернення українців додому. Дональд Туск запевнив, Варшава буде підтримувати Україну на шляху до Є С і НАТО. А Володимир Зеленський зі свого боку наголосив на важливості посилення української армії та отримання реальних гарантій безпеки від партнерів.
I ty, drogi prezydencie, być może to
Україна завжди могла розраховувати на польську підтримку щодо входження до Є С та НАТО.
nie wszystko jesteśmy w stanie dać.
Якби це залежало від Польщі, це б не тривало довше ніж один день.
Jesteśmy w jakimś sensie też państwem frontowym.
Багато чого залежить і від Сполучених Штатів, і від Європи. Як сказав один Дональд, що може закінчити війну швидко, за добу. А сьогодні у нас другий Дональд. І, і сьогодні прем'єр-міністр сказав, що якщо б залежала Є С і НАТО виключно від Польщі, то за один день Україна там була. То хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге.
Окупанти захопили Сонцівку, а також просунулися на Донеччині в дев'яти населених пунктах біля Новотроїцького, Берестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожового. У Кураховому, Пушкіному, Дачинському та Відродженні. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Офіційних підтверджень цієї інформації поки немає. В ранкових зведеннях Генштабу йдеться про складну ситуацію навколо цих населених пунктів. Зокрема, повідомляють, що на Курахівському напрямку тривають важкі бої біля Сонцівки та навколишніх сіл. Загалом на цьому відтинку наші воїни відбили двадцять вісім атак, на Покровському на десять штурмів було більше. Найгарячіше в районах Миролюбівки, Сухого Яру та Новоєлизаветівки. Складною ситуація залишається на Времівському напрямку. Там окупанти за підтримки артилерії двадцять сім разів штурмували наші позиції поблизу Сухих Ялів, Темирівки та Новопілля. Загалом на фронті відбулося сто дев'яносто дев'ять бойових зіткнень.
Російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши чотири ракети, п'ятдесят один авіаційний удар, скинувши сімдесят п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі триста обстрілів, вісімдесят дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження по території України тисячу вісімсот дронів «Камікадзе».
Як розірвати ворожі кліщі, щоб навчитися оперативно вириватися з охоплень, які традиційно влаштовують росіяни, українські захисники опановують нові тактики ближнього бою. Такі вишколи відбуваються постійно. На одному з них побувала знімальна група Т С Н, тож більше про сучасні методики та їх складнощі Ірина Кондрачук розкаже.
Спершу ніж вийти на умовне поле бою, вони повторюють теорію і відточують роботу зі стрілецькою зброєю без куль. Аби згодом розділитися по парах, зарядити магазини і відкрити вогонь по умовному ворогу. Бійці рухаються синхронно, нога в ногу. Стрілецький вогонь контролює інструктор, який йде позаду. Вони стріляють на ураження за наказом.
Застрели його! Контроль! Не висувайся! По-сомалійськи.
Він рахує і записує кількість потраплянь у цілі. Це ймовірні противники, які чатують на різній висоті. У вузьких бліндажах, хаосі, на адреналіні втримати контроль дедалі важче, пояснюють армійці. Їхнє завдання тут – увесь час наступати разом. За легендою, цю траншею щойно частково звільнили, і зараз ці хлопці мають її якнайшвидше зачистити. Подібні бої у довгих фортифікаційних спорудах – одні із найскладніших для піхоти, пояснюють досвідчені військові.
Бійці не знають, що, наприклад, йде за поворотом. Їм потрібно відпрацьовувати все максимально чітко і максимально швидко і реагувати на зміну обстановки.
Тобто це обмеженість видимості, от, і неочікуваність.
Цей вишкіл проходять ті, хто вміють воювати. У своїх підрозділах вони інструктори, тут учні.
Це курси підвищення кваліфікації інструкторів, завдяки яким наші інструктори можуть доводити до війська такі дії наступальні, тобто навчати їх. Програма адаптується до сучасного ведення війни.
Після двох місяців навчань засвоєні знання та досвід ці інструктори повезуть до бойових частин, де навчатимуть вже своїх підопічних.
Хорошо, траншея наша!
Пояснюють, це допоможе швидше перейти з оборони до контратак. Ірина Кондрачук, Денис Чиш, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Російським військовим не місце в країні. Про це заявила нова влада Сирії. Як наголосив речник перехідного уряду, якого цитує Євроньюз, після падіння режиму свого союзника, диктатора Асада, Москва має переглянути свою присутність на сирійській території, а також власні інтереси, та взяти на себе ініціативу звернутися до нової влади, щоб показати, що вона, цитую, не має ворожнечі із сирійським народом. Заява пролунала на тлі зусиль Москви знайти спільну мову з новою владою Сирії, аби зберегти свої військові бази. Йдеться про авіабазу Хмеймім біля міста Латакія та військово-морську базу Тартус на узбережжі Середземного моря. Їх країна-агресорка наразі не залишає, однак евакуює персонал і техніку із сирійської території. одинадцять днів тому диктатор Башар Асад, який успадкував країну від батька, втік із Сирії до Москви, прихопивши з собою мільярди доларів. Перехідний режим у державі забезпечують бойовики угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам. В низці західних країн та в ООН його досі вважають терористичним, хоча від радикальних злочинів його члени останнім часом відмовились. Мазутні береги Росії. У соцмережах росіяни публікують наслідки екологічної катастрофи у Чорному морі. Плями з танкерів, які перекинулися неподалік окупованої Керчі, вже дісталися до Краснодарського краю. І ось такий вигляд має курортне місто Анапа. На узбережжі знаходять чорних від нафти птахів, а ті, хто фільмує ці краєвиди, ще й розповідають про жахливий сморід від багатотонної плями нафтопродуктів. Екологічне лихо сталося через те, що Росія виводить у море непризначені для цього річкові танкери. Одразу два з них не витримали шторму і розкололися вранці п'ятнадцятого грудня. Обидва перевозили пальне для російського флоту.
Великі здобутки мініатюрної спортсменки. Чемпіонка України Юлія Станкевич побила власний рекорд на змаганнях із підводного плавання в Києві. Дівчина долала дистанцію в ластах, які подарувала команда Т С Н. Це унікальні ласти, їх виготовляли для чемпіонки на спецзамовлення в єдиному екземплярі. Отже, як подарований спортивний інвентар допомагає плавчині досягати нових результатів і яку медаль для України готується здобувати спортовка, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук розкаже.
Ми зустрічаємо Юлю перед змаганням. Вона робить невеличку розминку і одразу ж одягає свої ласти.
Готово. Золота рибка.
Із цією блакитною парою Юля не розлий вода.
Я з ними відчуваю, як риба в воді е, набагато краще, ніж без них.
Юлія Станкевич – чемпіонка України з плавання. Їй двадцять років, та через генетичне захворювання зріст дівчини лише вісімдесят шість сантиметрів, а довжина її ніжки – одинадцять.
У мене, е, як плавця, більш е, руки, плечі кріпше, ніж, а треба було качати якось ноги, а я маленька, нема приспособлення.
І навіть найменші дитячі ласти були їй завеликі. Тож рік тому Т С Н взялася здійснити мрію спортсменки. Після місяців пошуків тренеру дівчини таки вдалося знайти майстра, який погодився виготовити міні-ласти для Юлі. І омріяний спортивний інвентар нарешті опинився у руках плавчині.
Тримай подарунок.
Дякую.
Заглядай.
А, круто, блін.
Відтоді Юля тренується в своїх мініатюрних ластах п'ять разів на тиждень. І регулярні тренування з ластами дають свої результати, розповідає тренерка.
Юля потрапила до резерву збірної України. І у нас все попереду. Ми тренуємося і надалі виборюємо свої можливості поїхати безпосередньо на Паралімпіаду.
За вісім років занять плаванням дівчина вже завоювала півсотні медалей та стала майстром спорту України. Сьогодні ж Юля вперше змагатиметься у чемпіонаті Києва з підводного плавання в ластах.
Ми хочемо прийняти участь у змаганнях серед здорових дітей, котрі абсолютно мають можливості у всьому. Для нас це буде особистий результат, особиста перемога.
З'явились ласти, я думаю, ну всі можуть, а я що не можу? Можу, звісно. Я бачу ціль, не бачу препятствий.
Дистанція п'ятдесят метрів. Перед запливом Юля налаштовується, а поруч зі спортсменкою її група підтримки – тато, який сам виховує доньку.
Підтримую морально, щоб вона б- була сильна духом.
Після команди спортсмени займають стартові позиції.
Юля фінішує і ділиться враженнями.
Слава Богу, все добре. Не підвели ласти і все добре почала. Як тренер начебто задоволений.
Врешті дізнаємось результат.
п'ятдесят п'ять вісімдесят сім. Це наш кращий результат.
Ми тебе вітаємо!
Дякую.
Але на досягнутому Юлія Станкевич зупинятись не планує. Готується одного дня привезти до України медаль з Паралімпіади.
Мрійте, мрії збуваються.
Наталія Ткачук, Олег Овсянников, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.
Середа зі світлом. Напередодні надвечір компанія «Укренерго» потішила приємною новиною. Вимкнення електроенергії сьогодні не планують. Щоправда, це стосується лише побутових споживачів. Промисловість і бізнес мусять бути готові до дії графіків стабілізаційних знеструмлень з сьомої ранку до восьмої вечора. Водночас енергетики вкотре просять відповідально споживати електрику усіх від восьмої нуль нуль і до двадцятої. А вже об одинадцятій наступна інформаційна добірка від Т С Н. Зараз же Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов, ведучі один плюс один, підхоплюють ефір об'єднаного марафону. Будьте з нами цього ранку.